Всіх вітаю! Мене звати Анна, і я б хотіла поділитися з вами своїми враженнями щодо проходження курсу медитації у Бориса Капусти. Я завжди працювала у сфері комерції, у напрямках логістики, продажів, де майже все потрібно зробити на вчора. І стрес є невід'ємною частиною твого робочого дня і твого життя. Коли тобі двадцять плюс, пункт стресостійкість ти вказуєш у своєму резюме. Але з часом ти розумієш, наскільки це руйнує твоє життя, наскільки це руйнує твоє здоров'я, погіршує якість твого сну, неможливість відновлення повністю, і це вже не говорячи про війну в Україні і стрес від неї. Моя терапевт мене давно агітувала спробувати методи медитації, але я, чесно кажучи, доволі скептично до цього ставилася, адже я пробувала на собі різні вправи медитативні, які, як на мене, більше працюють з якимись травмами або підсвідомими програмами. А ті методи медитації, які мені траплялися, вони були досить складні, і мені не хотілося уявляти, як енергія підіймається вздовж мого хребта, виривається на волю, і якісь кульки кружляють навколо моєї голови, і при цьому ще повторювати довгі складні фрази на санскриті. Для мене це було досить складно. Тому, чим мене зацікавив саме курс у Бориса, тому що він абсолютно простий. І він працює. Чому я обрала курс медитації саме у Бориса Капусти? Тому що Борис став для мене авторитетом ще у галузі астрології. Я завжди цікавилася астрологією і астрономією, слідкувала за багатьма астрологами, брала декілька консультацій. І, чесно кажучи, так, велика частина якихось прогнозів збувалася, але велика частина ні. Навіть при тому, що я знаю точний час свого народження. Тому у мене все одно, при тому, що я розумію, що щось з астрології працює, тому що зірки на нас, ну, по факту впливають на, на, на нашу землю і, і на нас, але в мене все одно залишалися е, якісь певні е, сумніви, наскільки воно достовірно працює, усі ці прогнози. Ну і плюс це залежить від астролога і від його е, професіоналізму, чи він тобі дасть одну опцію, один варіант розвитку подій і налаштує тебе, і запрограмує тебе на нього. Добре, якщо він буде гарний. Або в кращому випадку дадуть декілька варіантів, і ти будеш розуміти, що все ж таки щось залежить від тебе. Підхід Бориса тут кардинально інший від інших спеціалістів, тому що у нього я у першого почула ствердження, що не все фатально, так як у нас, наприклад, так як на нас впливають зірки. І він це пояснює з точки зору фізики. Тобто ти розумієш, що це не просто якась езотерика, доказів якої ти не маєш. Борис це пояснює з точки зору фізики, впливу планет на Землю, а також там впливу Землі на планети. І від цього його підхід звучить як відповідальність, твоя відповідальність за твоє життя. Борис не дає нам варіантів, він постійно наголошує, що це просто фон, це погода, і брати парасольку, йти під дощем або сидіти вдома і нічого не робити, залежить від тебе. І тут ми говоримо про відповідальність за своє життя, за свої вчинки, якої, я вважаю, нам дуже бракує у теперішньому суспільстві, не, не тільки в Україні. Тому він завоював мою довіру цим і став для мене авторитетом. Тому, коли я все ж таки зрозуміла, що стрес накопичується і з ним потрібно якось боротись, якось його втамовувати, не таблетками, я була категорично проти антидепресантів, Я, я вирішила спробувати саме курс медитації у нього. І я не пожалкувала. У курсу Бориса дуже добре структурований, дуже зрозуміла подача інформації. Він дає пояснення з наукової точки зору. І після цього ви використовуєте метод медитації не просто як метод плацебо, в який ви вірите. От спеціаліст сказав, що буде тобі щастя, от роби так і все буде добре. Ні, ти розумієш, як це працює, як це впливає на твій мозок, на твій організм. І якби твій е, мозок е, дає відповіді на питання, які у нього були, і у тебе якби цей пазл збирається. Е, а коли ти починаєш медитувати, і у тебе результати, наприклад, у мене були результати саме такі, як Борис розказував на одних із відео. Після десь трьох тижнів медитації я дійсно почала менше спати, але в хорошому сенсі цього слова. Я легко прокидалася, при тому, що раніше у мене завжди були проблеми з тим, щоб встати рано. При тому, що навіть якщо я лягала рано спати, все одно зранку я важко вставала.
Е, і моя продуктивність починалася десь з десятої години ранку завжди в житті. Після використання типу медитації, яку дає Борис, я почала легко прокидатися, відпочивша, я себе краще почувала, у мене покращилася якість сну, у мене реально стало більше сил, більше енергії протягом дня. Тобто ти відчуваєш цю різницю і ти відчуваєш, що це працює. Що б я хотіла порадити тим, хто вирішить взяти курс медитації? В першу чергу, майте трошки терпіння до себе і дайте цьому час. Перші кілька тижнів вам потрібно буде себе, можливо, трошки змусити робити медитацію, суто чіпляючись за віру, ну це має працювати. Тобто ви просто, як, як дисципліну, як ви чистите зуби, ви просто зранку і ввечері, як по інструкції, ви берете і робите. Ви не думаєте, а, а завтра буде результат чи не буде. Ви про це просто не думаєте. Ви берете і робите, як радить Борис. І через кілька тижнів у вас з'являться результати, і ви відчуєте, що воно працює. І от коли ви відчуєте, вам вже не потрібно буде читати е, незчисленні статті про користь медитації, про її вплив і так далі. Ви будете самі агітувати ваших знайомих, <laughs> ваших друзів, е, щоб вони медитували, тому що ви відчуєте на собі, наскільки це працює. Тому я вам бажаю терпіння на оцих перших етапах. І хай щастить!
Дякую Анні за такий чудовий та розгорнутий відгук по медитації. А мене звати Василь, я адміністратор і помічник у Бориса Капусти. Саме зі мною ви списуєтесь стосовно курсів. Я допомагаю вам зареєструватися і веду всі технічні моменти, щоб вам було зручно і зрозуміло на всьому проміжку від початку і до кінця курсу, чи то медитація, чи астрологія, чи соціоніка. Тому запрошуємо вас на новий курс по медитації до Бориса Капусти, який плануємо провести п'ятнадцятого лютого. До зустрічі на курсі.